Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами сьогодні чарівна Діана і Валерій. І в нас є дуже непоганий, дуже популярний корейський кросовер на відеоогляді. Зараз про нього подробніше. Він корейський, але дизайн рисував європеєць. Дуже класний дизайнер. Kia Sportage четвертого покоління в нас сьогодні на відеоогляді.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Завдяки Пітеру Шреєру, який малював дизайн Kia Sportage, у дизайні присутній такий німецький консерватизм і в той же час елегантність.
Мені є також що сказати на це. Так, Пітер Шрайер був декілька років, навіть більше 10 років дизайнером компанії Volkswagen, працював над автомобілями Audi. До речі, Audi TT першого покоління – це його робота. Він був якраз головним дизайнером. Але я зауважу, що у роботі над Kia Sportage, де він також був головним дизайнером, мені здається, що Шрейер надихався автомобілями Porsche, тому схожість з Маканом, на мій погляд, у передній частині беззаперечлива.
Ці каплевидні фари, такі лінії вздовж капоту, які дещо нагадують навіть Каєн, я б сказала. Ось, тому якщо ви будете їхати позаду когось, мабуть, всі подумають, що це їде не Kia, а Porsche. <laughs> На відміну від Porsche, корейці мають дуже привабливу рису – це економічність. Це стосується не тільки на ціноутворення, а також на витрати пального, його обслуговування, що значно спростить ваше життя.
Так, це все вірно. Я нагадаю, що у нас на відеогляді авто, яке коштує не 50, не 60 тисяч доларів, який міг би коштувати німець 2017 року, а лише трошки більше 20 тисяч доларів, тому що це корейський Kia Sportage. І у нас авто у максимальній комплектації GT-line. Так, зовнішнім характерним признаком цієї комплектації є отакі, наприклад, протитуманні фари у вигляді таких чотирьох стволів. От. А ще тут максимальна комплектація. Але я хотів би трошки сказати про те, що це середньорозмірний кросовер. Від носу до хвоста він має заледве 4,5 метри. Це 4 метри 48 сантиметрів, якщо бути точним. І в нього досить непоганий позашляховий потенціал.
До речі, наш автомобіль зараз на зимніх колесах 17-дюймових, також в комплекті йдуть 19-дюймові літні. Автомобіль захищений фарбованим пластиком і кліренс 198 мм.
І перейдемо до двигуна тепер. На цих автомобілях загалом встановлюється досить багато, 6 двигунів у цьому поколінні. До речі, я нагадаю, що наше четверте покоління випускалося з 2015 по 2021 рік, наше авто 2017. Бо це дволітровий дизельний двигун, він має віддачу 185 кінських сил та 400 ньютонометрів крутного моменту. І тому невеличку і не досить важку машину, всього 1,5 тонни, він добре розганяє. Розгін до сотні займає, прискорення до сотні займає близько 9 секунд, а максимальна швидкість трошки більше 200 км на годину. А допомагає йому у цьому шестиступеневий гідротрансформатор, корейський власного виробництва компанії Hyundai Kia, шестиступеневий гідротрансформатор, який вже заробив гарні відгуки своєю надійністю.
А багажник відкривається з ноги?
Звичайно, так, спробуй. Ні, ну це справа не в нозі, а це я ключом відімкнув. Немає цієї функції насправді у четвертому поколінні у жодній з комплектацій. Тому це ми просто пошуткували. Спробуй також закрити. Дивимося, що у нас з багажним відділенням. Тут 466 літрів, майже півкуба, досить багато. А ще є повноцінна запаска, також на легкосплавному диску, такі як оригінальні літні, про що казала Діана, 19-дюймові. Можна скласти задній ряд сидінь, є шторка, а ще є динамік сабвуферу, решітка сабвуферу, тому що в нашій машині встановлено аудіосистему від JBL.
Ми перемістилися у салон на заднє сидіння і одразу вмикаємо підігрів у таку холодну пору року. Також тут є у нас електросклопідіймачі, світло, панорама ця красива. Прям вау, мені подобається. Підстаканники. І ось так от регулюємо собі сидіння і їдемо у комфорті. І також, у кого є діти маленькі, то зручно буде установити вам дитяче крісло.
Ну і поки ми доїжджаємо до асфальтованої дороги, є можливість відчути, що на бездоріжжі машина впевнено тримається, у неї усі незалежні підвіски, передні стойки Макферсон, задня багатоважільна. Тому на бездоріжжі я навіть вимкнув, є можливість заблокувати межосьову муфту. У нас повний привід з блокуванням межосьової муфти. І також є можливість увімкнути систему допомоги при крутому спуску. Але це все я зараз відімкнув, бо просто на ґрунтовій такій дорозі з ямами просто достатньо свободного повного привіду, достатньо геометричної проходимості кузову, достатньо високого дорожнього просвіту 190 мм, щоб це все преодоліти. І за кермом водій почувається досить впевнено. Відчуває, що відбувається з автомобілем, з машиною, легко його контролювати. Електропідсилювач керма все робить досить прозрачно, тобто ви розумієте, що відбувається з керованими колесами. А крутного моменту двигуна дизельного на низьких обертах вистачає для того, щоб також досить упевнено от зараз перевалюватися по таких чималеньких, крупненьких ямках. І він добре буквально з холостих обертів витягує машину. Нагадаю, що в нас авто з офіційною дилерською історією, пробігом 111 тисяч кілометрів, повністю всі роботи виконувались у офіційного дилера. А тому ми відчуваємо всі переваги комплектації GT-line. Салон зберігся майже у стані нового автомобіля, можна так сказати. Тут у нас дуже непоганий на дотик м'який пластик. У нас є чорний дах, у нас є двокольоровий шкіряний салон. Діана вже казала, що є підігрів сидінь на задніх сидіннях, проте у водія це набагато ширше. Є трирежимний підігрів водійського і пасажирського переднього сидіння, є підігрів керма, також з терморегулюванням, він не розігріває вище, ніж 30-32 градуси. А також є вентиляція передніх сидінь, так що навіть у дальній дорозі, це насамперед функції, які будуть потрібні у дальній дорозі, якщо багато часу проводити за кермом, Це буде дуже комфортний автомобіль. Щодо витрати пального, дволітровий дизель класно розганяє, забезпечує класну динаміку цій машині. Щодо витрати пального, у нас зараз у режимі тест-драйву такий змішаний цикл, тобто ми трохи поїздили по асфальтових дорогах, трохи поїздили по бездоріжжю, трошки з'їхали на берег річки, де автомобіль взагалі стояв на місці з працюючим двигуном. І зараз бортовий комп'ютер у нас показує 8,8 літра. Якщо задавати собі мету економити пальне, то можна цілком можливо у місті зробити витрату пального десь приблизно від 7 до 7,5 літрів. Це перевірено.
Тепер розповім вам про свої відчуття за кермом. Я володарка також Kia, але Soul, і мені близька цей розгін, ця ергономічність Kia, що все, що потрібно, в тебе є на кермі. Тобто там, зробити музику гучніше або відповісти на важливий дзвінок. Є навігація. Можете так розділити екран і буде вам зручно дивитися на карті, де ви їдете, а також управляти там радіо, все таке інше, що доволі таки сучасно. Хоча, ще раз повторю, машина 2017 року. Не у всіх машинах була така можливість. Так, ми вже приїхали на нашу локацію. У нас є також на Kia нашій безключовий доступ.
Ну що, друзі, є класний зразочок автомобіля корейського популярного кросовера Kia Sportage у класному стані, в комплектації максимальній GT-line з дволітровим дизелем, з офіційним обслуговуванням, з сервісною книжкою.
А знайти нас можна по адресу вулиця Княгині Ольги, 19Б на території салону Volvo. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями вашими.
Не забудьте відправити друзям це відео і переглядайте ще дуже багато гарних і пізнавальних відео на нашому каналі. З вами були Діана і Валерій. Пока, до нових зустрічей!